Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, моря, поля, озера та сонечкова ласка, зелені гори, дорога моя земля.
І це наш з вами дім. Наш дім прекрасний. Він невимовно гарний. Складно описати словами, скільки багатств зберігається на нашій землі. У нашому домі живемо не тільки ми з вами, але й багато інших живих істот. Проте, не дивлячись на красу нашого дому, люди спокон віків любили вбивати братів наших менших, знищувати та руйнувати красу нашого дому. І тепер нам доводиться розгрібати наслідки цього нахабства. То чим же ми можемо зарадити, спитаєте ви? Якщо ви це питаєте, то ви вже програли. Кожен з нас може допомогти пристосуватися природі до сьогоденних умов життя. Ти можеш почати з найпростішого. У чомусь навіть приємного. Природа заслуговує нашого піклування.
Щоб квітнув сад, родила добра нива, і земля була одягнута в ліси, і щоб людина завжди була щаслива, а на землі побільшало краси.
Сьогодні день довкілля, день захисту природи. Тож часу ми не гаймо, беремось за роботу.
Нумо рятувати планету разом.